Сьогодні в онлайн-школі ми розбирали корекцію носогубних ділянок за допомогою філерів. І так як мене дивляться і мої клієнти, і клієнти моїх дівчат з онлайн-школи, я все-таки вирішила провести тут невеличкий ефір та розкласти, що за чим треба робити, аби ефект від процедури був максимально яскравий. По-перше, обов'язково треба зробити дренаж для того, щоб зняти зайвий набряк, зайву воду, зайві жири з цієї ділянки. Зазвичай ми коригуємо ось ці носогубні пакети. По-друге, якщо у вас вже втрачається тонус м'язів, необхідно зробити овал Нефертіті за допомогою токсину, підняти цю ділянку, скоригувати, ослабити платізму, також ослабити деякі м'язи, які знаходяться в цій ділянці, для того, щоб овал був більш привабливий та не тягнутий. А вже по-третє, треба займатися, власне, корекцією носогубки. Це можна робити в два вкола з кожної ділянки, да, напроти крила носу, а потім вже заповнювати. Існує кілька способів та технік заповнення філером цієї ділянки. По-перше, це може бути лінійна техніка, це може бути армування, це може бути сітка, це може бути веєрна техніка, а також штрих-коду бланшування. Кожна техніка обирається конкретно під кожного клієнта. Тому, дівчата, перед тим, як ви приступаєте до корекції цієї ділянки, врахуйте анатомічні особливості та вікові. Також деяким пацієнтам буде показана процедури пілінгів. Комусь це 3-4 процедури, комусь весь курс із 6-7 процедур. Це необхідно для стимуляції фібробластів. Раз, для того, щоб верхній роговий шар відійшов та могли фібробласти активно проліферуватися, активно робити, працювати і давати наступне нове покоління. І наша зморшка вже заповнена філером або пророблена біоревіталізантом, зверху пройшлись пілінгом, і тоді ми отримуємо гарний результат.